Управлінням економічного розвитку та інвестицій Подільської міської ради спільно з працівниками районного управління поліції та військової служби правопорядку здійснило черговий рейд е, по закладах ресторанного господарства стосовно роз'яснень про заборону продажу алкогольних напоїв військовим та поліцейським, а також обмеження продажу алкоголю до двадцять другої години.
Заборона на продаж алкогольних напоїв військовослужбовцям Збройних сил України, Національної гвардії, а також представникам військових формувань і правоохоронних органів все ще діє. Днями відбувся черговий рейд по закладах ресторанного господарства нашого міста. Представники управління економічного розвитку та інвестицій Подільської міської ради разом з представниками районного управління поліції та військової служби правопорядку вкотре наголошують працівникам закладів ресторанного господарства міста Подільськ, що продавати алкогольні напої у період запровадження воєнного стану дозволяється лише цивільному населенню до двадцять другої години. Такі рейди триватимуть і надалі, аби працівники закладів ресторанного господарства суворо дотримувались всіх норм і правил. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.